У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор Ф К Поділля.
Професіональна футбольна ліга представляє матч сімнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Доброго дня, пані та панове. Ми з вами у Хмельницькому на стадіоні Полісся, буд-, е, на стадіоні Поділля будемо стежити за матчем між Поділлям і Карпатами. Матч, е, один із центральних у турі, враховуючи турнірне становище команд, е, перша ліга А і враховуючи ту мотивацію, яка у команд присутня. Карпати у цьому сезоні програли лише одного разу, а Поділлю потрібно виключно перемагати. Ну, власне, лічені миттєвості до старту цього протистояння залишаються. Білі кольори Поділля, зелена форма Львівських Карпат. Розпочалася гра, з чим я вас щиро вітаю. Е, перспективне забігання, багато простору. Ви дивіться, як м'яч скаче. Чачо. Простріл! Вибиває Непогодов, ну точніше, він мав би вибити, але фактично дістався до м'яча, зупинив його, що ледве не стало скидкою для суперника із можливістю завершення. Поділля в атаці. Тут можна спробувати доставити м'яч. Вихід віч-навіч. Який момент у Поділля? Кожухар рятує! Дивимося повтор. Ось тут на останнього потрібно було доставити м'яч. У цьому забіганні вдалося це зробити. Костенко грамотно розпорядився з-під Сухаря, але загальний провал лінії захисту Карпат, ну загалом оборонної побудови Карпат був очевидним. Удар по воротах небезпечний! Непогодов відбиває перед собою. Ну і найважливіше те, що накриває сам же м'яч. Було ризиковано насправді. Було ризиковано, це була нагода.
Одну хвилину рефері компенсував цей час вже сплив. Поділля в атаці. Божинар. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто, на вашу думку, найкращий гравець першого тайму. Виділіть або по одному гравцю з кожної з команд, або загалом одного єдиного. Перший тайм у нас завершився. Це матч Поділля-Карпати, сімнадцятий тур першої ліги групи А. нуль нуль. Пані та панове, ми повертаємося до Хмельницького на стадіон Поділля. І у нас насправді дуже інтригуючий поєдинок, де є нібито очевидний фаворит, це львівські Карпати, але моментів було мало у першому таймі. Хороший удар по воротах Амбросія Чачо. Якщо говорити знову-таки про події першого тайму, то можна сказати, що Карпати активніше починали і завершували тайм, але значну частину гри, дві третини першого тайму, гра була рівною. В атаці Карпати, вони знову дуже активно починають другий тайм, удар по воротах! Зрозуміла стратегія, забий гол на старті тайму, це максимально наблизить до перемоги. Подача з кутового, м'яч у сітці воріт! Забиває львівська команда. Карпати повели. один нуль рахунок. З точки в точку, як то кажуть, розіграш, подача і удар по воротах результативний. Подача, ще момент, м'яч у сітці воріт, але офсайд, офсайд. Одразу хотів поставити риторичне питання. Очевидно, офсайд. Довжелезна передача від захисника, лонгбол в атаку. Не було гри рукою. Була гра рукою, це фіксується. Штрафний для Поділля. Мизюк зіграв рукою випадково, але тим не менш це фол. Удар! Який сейв Кожухаря! Який удар Задої! Зараз Задоя міг вирвати для команди нічию. Ну і пішли всією командою фактично респектити свого воротаря футболісти Карпат. Фантастичний момент. Я так розумію, що фінальний свисток пролунав. Так, у нас все вирішив єдиний гол Богдана Викляка на п'ятдесятій хвилині цього протистояння. Матч закінчився з рахунком нуль один.